Привіт, друзі! З вами Kniginya Olga, і сьогодні в нас з вами добірка книг, від яких неможливо було відірватись, доки не дочитаєш. Як ви розумієте, вік вже не той, тому якщо я жертвую 3-5 часами свого сну заради книги, ця книга дійсно варта уваги. Тому давайте скоріше перейдемо до добірки, а якщо ви вперше на каналі, привіт, рада вас бачити. Не забудь натиснути на значок підписатися, щоб не пропустити жодного відео і, звісно, стати частиною нашої маленької книжкової сім'ї. А тепер давайте почнемо, тому що мені просто не терпиться поділитися з вами цими книгами. І перша книга, про яку я хочу вам розповісти, я думаю, ви вже майже всі про неї чули, тому що це «Гіпотеза кохання». Да. А в нас вона вийшла в видавництві «Віват», я її читала ще минулого літа, читала англійською. Мені просто неймовірно сподобалось, тому я радію, тому що в нас вийшла «Гіпотеза кохання», і, як я зрозуміла, «Віват» буде продовжувати видавати книжки Елі Гейзелвуд, і це дуже круто. Головна героїня Олів, вона студентка, якщо не помиляюсь, біологічного факультету, ну, щось зв'язано з науками. От, в неї є найліпша подруга, яка закохалася в колишнього Олів. В Олів нічого такого серйозного з цим хлопцем не було, і даби якось врятувати майбутні стосунки своєї подруги з цим хлопцем, вона вирішує, що треба щось зробити таке, ну, щоб 100% подруга зрозуміла, що цей хлопець їй не цікавий і, ну, типу, вона взагалі давно про нього забула. Вона не вирішує зробити <laughs> нічого кращого, ніж швидко поцілувати іншого хлопця, яким виявляється професор в її університеті. Він чудовий, він сексуальний, але такий, знаєте, не дуже людимий, і студенти його не полюбляють, звуть його Адам. І вона вирішує, що треба якось, ну, все ж таки і подрузі допомогти, а там ще виходить, що і Адам, в принципі, не проти такої ідеї, як фейкові стосунки. Ну і, звісно, все ж несеться, все крутиться. Дуже крутий ромком, я не знаю, він для мене читався на одному диханні. Просто я відкрила, я не могла відірватись, настільки це було цікаво, настільки це було кольорово, якось емоційно. І взагалі оцей от троп фейкових стосунків мені дуже подобається. Тому якщо ви все ж таки не читали цю книгу, хочете чогось такого романтичного, легкого, комедійного, то так, гіпотезу кохання я вам раджу. Роберт Бриндза «Дівчина у кризі». Один із чудових представників такого поліцейського детективу. Від цієї книги було важко відірватись, вона захопила мене цілком в цю історію, в це розслідування, як усе написано, швидко, інтригуюче, захоплююче. І це перша книга циклу. В нас є дві книги з цього циклу – це «Дівчина у кризі» і «Нічний сталкер». Інспектор Еріка Фостер повертається до роботи після жахливої особистої трагедії задля того, щоб розслідувати вбивство дочки светської львиці багатої політичної родини. В неї є потужна резервна команда слідчих, з якими вона працює, але політика і соціальний стан заважає на кожному кроці розслідування. Дуже цікаві підозрювані, їх багато, <laughs> ти завжди стрибаєш, а може це він, а може це вона, а може це вони. І книга змушує тебе постійно робити якісь здогадки, хто ж це може бути. І все настільки гарно до цього веде. Майже кожен персонаж був гарно пропрацьований. Особливо інспектор Еріка Фостер, вона така сильна жіноча героїня, яка мені дуже сподобалась. І сам сюжет був захоплюючий від початку і до самого кінця. Тому, якщо не читали, я дуже раджу цю книгу. Товстун. Імперія вампирів Джея Крістофа. Книга просто товстезна. Коли я брала читати цю книгу, в мене були доволі такі завишені очікування щодо цієї книги, але наскільки було велике моє здивування, коли очікування були перевершені. Я була захоплена, зачарована і заінтригована. Це було настільки цікаво і офігезно, що я не могла відірватись, буквально. Я, щоб ви розуміли, коли вночі читала, я настільки сильно хотіла спати, що я відкладала книгу тільки тоді, коли я вже, в принципі, майже не могла тримати свої очі відкритими, а в голові, знаєте, от такий от як блюр, просто ти нічого вже не розумієш, не бачиш. І от це була та точка, коли вже треба було закривати книгу і таки лягати спати. Персонажі доволі такі складні та настільки унікальні, і, в принципі, сама історія в цілому доволі таки освіжаюча і сповнена емоцій. Імперія вампирів Джея Крістофа розповідає нам про Габріеля де Леона, легендарного мисливця на вампирів, і ми бачимо його в сьогоденні, коли його захоплюють ті, на кого він полював усе своє життя.
А вампіру-історику Жану Франсуа доручають провести інтерв'ю-допит і записати життя Габріеля з його дитинства крок за кроком, просуваючись в минулого до цього самого дня, коли він сидить перед ворогом і вивертає усе своє існування на папері. Ми бачимо усю історію Габріелю з самого початку, як усе почалося, як Габріель став оцим от останнім, я навіть не знаю, як це правильно перевести, срібло святим. Якось так правильно, мабуть. Історія дуже темна, місцями дотепна, сповнена емоціями і дуже насичена. Саме тому ця книга стала для мене не тільки найкращою прочитаного за весь рік минулого року, але й, в принципі, одна з найкращих книг, прочитана за усі часи. Я з нетерпінням чекаю на продовження, тим паче, що Джей Крістофф постійно в інстаграмі прогріває нас і підігріває інтерес різними шматочками артів чи історій. І якщо я не помиляюсь, книга друга має вийти десь наприкінці цього року. Чекаю. Далі в нас книга, яка теж потрапляє в найкращі року, але вже цього, і це книга Carissa Broadbent The Serpent and the Wings of the Night. Це сам видав, але він просто неймовірний. На ближчих кадрах ви зараз побачите, яка це неймовірно, неймовірно гарне видання. «Змія і крила ночі» розповідає про Ораю, усиновлену королем вампирів людину, ще дитям. В цьому світі кровожерливих істот немає місця людському створінню, окрім як у ролі обіду. Щоб змінити це, Орая вирішує прийняти участь у смертельному змаганні, яке проходить раз на 100 років. Переможець може бути тільки один, ну а приз – здійснення бажання самої богиню вампирів, матір'ю ночі, тіні та крові. Зіштовхнувшись зі смертельною битвою, Арая вирішує об'єднатись з Рейном, вампіром із суперницького клану. Але нагадаю, переможець може бути тільки один. Історія Ораї, її боротьба, сила і мужність протистояти найсильнішим вампірам не тільки в цьому змаганні, а й в житті, захоплювали мене з перших сторінок і до останніх. Кожен крок, кожне рішення буде мати наслідки. Деякі з них дрібнички, але деякі настільки моторошні, що застигає кров у жилах. Я зазвичай не дуже люблю порівнювати книги чи якось робити якісь відсилки на інші книги, але от знаєте, за вайбом ця книга для мене такий, знаєте, вінігрет з іншого світу, Читу, Трону зі скла і Голодних ігор. Ще це все приправлено, звісно, деякими сценами 18+, деякі просто кровожерливі, а деякі дуже пекельні. Тому, да, це, повторюсь, сам видат, його можна замовити, цю книгу можна замовити в Амазоні. Вийшло вже продовження, воно тільки-но вчора приїхало. І я сьогодні буду намагатись дочитати книгу, яку я зараз читаю, щоб відразу взятися за продовження. Але в циклі має бути 6 книг. 6! 6! Але ця історія неймовірна. Наступна книга, від якої я не могла, просто не могла відірватись, це книга «Белладонна» Adalyn Grace. І саме цю книгу в цьому місяці ми обрали для сумісних читань в нашому хтивому дворі. Я лінк прикріплю в описі під відео. В цій книжці в нас є такий похмурий особняк з привидами, в котрому постійно відбуваються вечірки, готична атмосфера, доля моторошності, сім'я, яка розбита горем і яка приховує не один скелет у шафі. Таємнича атмосфера і постійна небезпека, сирота з дуже дивними здібностями. І, як на мене, це дуже цікавий коктейль виходить. Мені було дуже цікаво спостерігати за головною героїнею на ім'я Сігна. Вона не ідеальна, робить помилки, але не жахається робити кроки далі. В неї дуже цікава здібність, завдяки якій їй відкривається світ, від якого затамовує подих. Також дуже мене зацікавив жнець смерті. Ох, я в такому захваті від нього, що не передати словами, хоча інколи хотілося б йому нормально таки затрещину вліпити. Також тут дуже цікава детективна лінія, в котрій все ще залишились деякі таємниці, котрі і підводять нас до продовження другої книги, яка має вже дуже скоро вийти, і я з нетерпінням, просто з нетерпінням чекаю на це продовження. І, от знаєте, виконання самої детективної лінії, воно дуже чітке, дуже не те, що правильне, але, ну, круто. Ну, це було просто-напросто круто. А ще тут інколи проскочують деякі такі фрази, які, ви знаєте, роблять такі відголоски, типу аля щось в стилі Джейн Остін, але з таким темним фентезійним присмаком. Я дуже сподіваюся, що в нас цю книгу видадуть, тому що Не цю книгу, а цей цикл. Тому що мені здається, що українським читачам дуже сподобається ця книга. Ну, просто вона дуже крута. Я не можу. Тому я всім її раджу. Да. Далі авторка, книжки якої, мені здається, майже кожну можна <laughs> занести в таку от підбірку, а саме Колін Гувер і її книга «Веріті». В головній ролі в нас тут письменниця Ловен, яка, знаєте, не те, щоби там хватає зірок з неба в своїй професійній діяльності, але одного разу вона отримує запрошення від Джеремі, який пропонує їй дописати три книги найвідомішої авторки, а саме цієї от Веріті, яка і являється дружиною Джеремі. Так вийшло, що вона не може з фізичного стану, да, дописати сама ці книги. Вона попала в страшну автокатастрофу, ще й до цього їх сім'я проходила крізь багато страшних подій. І оскільки за контрактом все одно треба дописати ці три книги бестселерного циклу Веріті, він наймає Ловен для цієї праці, щоб вона по щоденникам, да, з нотатками Веріті могла дописати ці історії, тому що, як сказав Джеремі, стиль в них доволі схожий. Але окрім нотаток книжкових, Ловен натрапляє на особистий щоденник Веріті, в якому описані найжахливіші моменти з їхнього життя. І ви знаєте, я не на секунду не могла просто відкласти цю книгу, я її дійсно прочитала в один захід. Я просто сіла, відкрила, і поки я її не дочитала, я взагалі не відривалась. Це було неймовірно, кров інколи стила в жилах. Інколи я закривала книгу, тому що в моєму мозку не могло співпрацювати оця ідея з реальністю. Да? Ну, що, як таке взагалі можливо, те, що тут траплялося? Ну, як? І фінал, який просто взриває мозок. Він просто його взриває вщент. Але <laughs> є вже доповнення, оскільки Колін Гувер випустила книгу англійською з доповненням, з останньою главою, якої немає в цій книзі. Але я так розумію, що рідна мова теж буде видавати цю книгу з цією доп-главою, де і якраз таки оця головоломка, яка залишається в нас в кінці книги, тобто це такий, знаєте, майже відкритий фінал, тому що ти не знаєш, що є правда, що дійсно було, а що ні. І от Колін Гувер вирішила нам все ж таки дати відповіді на ці запитання.
Я вже бачила цю главу, але я її не читала, тому що, відверто кажучи, <laughs> мені просто страшно, що якщо виправдається одна із моїх здогадок, це розіб'є мені серце. Але якщо виправдається інша, то це теж розіб'є мені серце, тому що я не розумію, як таке можливо, як можна так було зробити. От те, що тут зображено на обкладинці, це дійсно те, що коїться з вашим мозоком, поки ви читаєте те, що тут трапляється. Феноменально. І остання книга в цій добірці, і це книга Аннет Марі «Червона зима». Господи, скоріше б вже видали продовження усього цього циклу. Ні, я, звісно, його дочитала. Я, коли прочитала першу книгу, я знайшла електронний варіант англійською, другої і третьої частини, дочитала їх, тому що я просто не могла терпіти. Я вже хотіла замовляти собі англійською паперове видання, ну, фізичне, але, на жаль, чомусь англійською ці книги є тільки в м'якій палітурці. Я, крайне рідко я купую м'яку палітурку, але тут я хотіла саме тверду, тому буду чекати продовження від Неба, але, ви знаєте, є і гарний момент. Коли Небо таки видасть третю книгу, а це ми так розуміємо, що буде наприкінці наступного року, так як Небо зазвичай видає по одній книжці в рік, можливо, щось зміниться, звісно, я буду на це дуже сподіватись. Але <laughs> якщо брати найгірший варіант, по книзі в рік, то, в принципі, до кінця наступного року я вже забуду <laughs> дуже багато якихось моментів, тому що в мене пам'ять рибки Дорі. От, і я зможу знов просто взяти, перечитати, пірнути в цю історію, тому що це така любов, що я не можу передати. Просто любов любовна, обожнюю всім серцем. Якщо в чомусь Емі, наша головна героїня, впевнена, то це в тому, що Міцукамі і Камі, боги, добрі, а Куніцукамі і усі юкаї, духи землі, злі. Але коли вона рятує життя лисиці Кіцуне, правда про її світ починає руйнуватися, і зрада улюблених богів настільки глибока. Оця трилогія «Червоної зими» включає в себе три захоплюючі романи, які розповідають про розвиток Емі від невпевненої такої дівчинки Камігакарі До неймовірного воїна, яка повинна вибирати, підкоритися своєму обов'язку або боротися за своє життя і життя тих, кого вона любить. По мірі читання в мене бурліло стільки емоцій. Під кінець я просто зненавиділа і водночас пройнялася такою безмежною любов'ю до авторки. Я дуже довго не могла відпустити цей цикл. Просто не могла. Я брала інші книги, але все одно історія Емі, Широ, Юмея, вона постійно була у мене в голові, ці картинки з'являлись, і мені просто треба було зробити перерву і взагалі нічого не читати, тому що інакше, ну, я не могла, я просто не могла, настільки я полюбила цю історію. От зараз розказую, прям хочеться сісти, <laughs> відкрити і знов почати читати. Ну, відверто кажу, це неймовірно. Якщо ви ще не читали, то я вам дуже-дуже раджу. Просто, просто неймовірна книга, неймовірна. Друзі, отака була в мене підбірочка для вас книг, від яких просто неможливо відірватись. Сподіваюсь, ви для себе щось цікаве знайшли. Чи якщо ви щось читали, звісно, напишіть в коментарях ваше враження від тої чи іншої книги. Мені буде дуже цікаво почитати і заодно, можливо, навіть щось обговорити із задоволенням. А якщо ви читали Веріті, то мені дуже цікаво, ви в клані яких? Ті, хто за Ловен, чи ті, хто за історію Веріті. Буде дуже цікаво почитати ці коментарі. А ми з вами побачимось вже дуже скоро в новому відео. До зустрічі, друзі!